Розбираємо склад Альпінелла ось такого шоколаду. Це не шоколад, насправді, це якесь недорозуміння, але на що звертаємо з вами увагу? Перш за все, п'ятдесят п'ять грамів цукру. Це прям дуже багато. Такий шоколад не можна вживати ні собі, ні не дітям. І дивимось з вами, навіть якщо тут немає ніякої української мови, хоча є, а, до речі, є, вибачте. Я англійською розібрала і хотіла розібрати болгарську. Молочний шоколад з начинкою зі смаком тофі. Цукор на першому місці – це вже не шоколад. Рослинні жири – це вже не якісний шоколад. І ці жири зроблені із пальмов-, пальмової і ши. Тобто це не олія, не е, масло ши дуже корисне. Але це не воно. Тобто олія ши. І пальмова олія теж має свою користь, але це не та пальмова олія і не та олія ши. Це жири рослинні, які із цього зроблені. Тобто для того, щоб шоколадка